Державні органи, які нам опонують в цьому процесі, принаймні хтось з них, надав суду документи, розуміючи, що це документи виготовлені заднім числом, що це не той документ, який фактично розглядався на засіданні Р Н Б О, тобто йдеться про фальсифікацію доказів. Знову ж таки, якщо ви бачили документи, які були оприлюднені, було, ну, видно, що той документ, який називається протокол наради, хоча це невідома нарада яка, нема такого державного органу, в рамках якого ці люди між собою нараджувалися. Сам там була міністр Свириденко, там був голова фінмоніторингу свіжопризначений Пронін, там був радник Зеленського пан Власюк, там був заступник Свириденко, який наразі є міністром економіки, який спадкував її кресло. І там був хтось з технічних працівників Міністерства економіки, п'ять осіб. Вони не створюють ані те, що кворума, нічого навіть схожого на кворум в міжвідомчій санкційній групі, яка має дійсно повноваження від Кабміну займатися питаннями розробки проєктів санкцій. Які б там події не були на фронті, які б, які б там на нас не були складнощі з союзниками. Треба розуміти, що для Зеленського ці санкції були особистим його проєктом. Він на цьому засвітився. Це вже не наше припущення, це вже задокументовано. І е, можна удавати, що президент зайнятий війною, президент там командує, він верховний головнокомандуючий, він у нього безліч справ. Е, навіть з тих документів, які ми вже зараз бачимо, і ви вже зараз можете бачити, видно, що для президента це була дуже особиста історія, дуже важлива історія. І навіть ця історія, яка була важливою для нього особисто, і якість виконання, кількість помилок, яких легко уникнути, і помилок, які компрометують цю ситуацію, які її засвідчують, які показують втручання, як воно керується. І розумієте, що, скоріш за все, і рештою питань керують так само, і якість відповідних рішень, вона така сама.